Замітка номер 63. Так, я і сам на себе плюю, бо і я сам що мало доброго роблю. Але є різниця між мною і багатьма іншими віруючими чи просто добрими людьми. Я собі постійно кажу, що я живу неправильно. Я і всім кажу, і прошу, давайте, люди, гуртуватися, щоб робити добро на практиці, не тільки собі, а всім. Я шукаю, як об'єднати людей, щоб на практиці творити плоди добра. І це роблю постійно, і показую хоч трішечки, що я десь якось роблю якесь добро. А ви, кожен сам собі, скажіть, а що ви, тобто що я, що кожен з нас робите для того, щоб на практиці, щоб світло в світі стало краще, добріше і в любові краще жити людям. Скажіть собі, кожен сам собі нарешті правду хай скаже про себе.